Дорбі з українці величної нації. Це ж наш сусід працює на митниці, а другий в міськраді, а третій в воєнкоматі. І ми самі своїх нагинаємо і обкрадаємо. Частково згідний з вами. Дійсно, все це є громадяни України. Але чому вони це роблять? Тому що система державної влади в Україні є така. А чому вона така є? Тому що Україною правять не українці. Україною і створили не українці в 90-му році, в 91-му році, і панували не українці завжди. І до сих пір не українці панують в Україні. І звичайно, що в тих умовах не українська культура панує в Україні, але культура чужинська, і оця от корупція, хабарництво, бандитизм, злочинство воно все є чужинським, воно не є українським. А люди мусять жити. Люди, які працюють на певних посадах, вони мусять жити і мусить працювати. Для того, щоб вони в цій системі, вони мусять лягати під систему, мусить робити, так як система наказує. А система наказує їм красти, грабувати і ділитися, і собі залишати. Так? Коли е, зникне оця неукраїнська система державної влади в Україні, тоді і того всього не буде сміття у нас, не буде ні корупції, ні хабарництва, ні бандитизму, ні, ні всього цього негативу не буде. Бо українська культура є протилежна до того всього. Подивімося, як українці сприймають в Європі. Всюди ми на найкращих рахунках. Навіть про поляки ви можете почути дуже багато нехороших слів від німців чи від англійців, а про українців ніколи. Тому що ми дійсно маємо величну культуру і ми дійсно є хороший народ і гідний, гідного майбутнього. Щодо величності, хочу нагадати, що ми все ж таки пережили стільки етапів винищення голодоморів, геноцидів, екоцидів, етноцидів, депортації, всіх можливих зачисток. Ми, український народ, пережили, скільки заборон української мови, ми пережили, і збереглися. То чому ми не величним? Хто до нас порівняється? Жоден народ і близько не. Перетерпів тих і страждань, які припід українську народу, хоча були і такі, але їх вже немає на карті. А ми ще є. Ми існуємо, і ми зараз воюємо з ядерною державою. і ми її переможемо невідмінно. І наслідком цієї війни мусить постати держава українського народу, українська Україна, в якій буде панувати українська культура, в якій українець буде господар на своїй землі. в якій українець буде дійсно представник величної нації, і держава наша, Україна, стане величною державою. Слава Україні, слава величному українському народу!